триста дев'яносто перший день в Канаді, нуль дев'яте нуль сьоме двадцять четверте. І сьогодні вівторок. Сьогодні в Артура день народження. Фейсбук підсказав ще в одної працівниці з України, колись ми давним-давно працювали в Україні разом, то відправив Фейсбук, добре, що підказує. І сьогодні будемо відмічати, але не зразу. Я ще піду до школи і я день народження пропущу, але я прийду на, на свіжі зварені вареники. Ай, як гарно <laughs> просвічується екран. Зранку мене розбудив будильник, я потихеньку зібрався на роботу, попив кави, якраз всі поприходили, позапізнювались. О, позапізнювались. І що? Ми пішли, видрукували заявки, пішли, повиконували заявки. Сьогодні по заявкам було поміняти лампочку, забитий умивальник, забитий унітаз, забита пралка. Е, отакі от двері заклинило балконні. Нічого серйозного, таке от дрібниці. Походили, поробили. Е, Алекс пішов фарбувати квартиру одну і другу, закінчив одну і пішов в другу. Е, бо в неї заїжджають післязавтра. А по плану мали заїжджати двадцятого, але змінили дату, нічого страшного, він вже майже закінчив, я теж все поробив. Сьогодні ми забавились з системою кондиціонування в спортзалі Tower B і е, Master Kitchen Room. Оце кімната для відпочинку, кухня, оце Master Kitchen. Там не було кондиціонера, не було, бо завоздушена система. Я не знав, де воно є, то треба було залазити в стелю, там знайти трубу. І сьогодні я її знайшов, я заліз туди. Чак вже не залазив, я туди заліз, він мені підказав, де вона може бути, я її знайшов і розвоздушив. <clears throat> Дуже багато було повітря, я прикалувався, кажу, чотири повних відра повітря е, вилив звідти. І все, кондиціонер запрацював, в тренажерному працює, в цьому патіо працює. Тож супер, супер, супер. Закинув оголошення сьогодні, позакидав багато оголошень, десь чотири чи п'ять humidifier ів, е- зволожувачів повітря. Е- коляску дитячу, класна коляска дитяча джип, там і руль, і пікалка за сорок доларів. Купа людей пише, одна мама-одиночка пише, що би забрала, і питається, скільки вона важить, скільки вона, кажу, та не важка, воно коляска, як коляска, е, то що вона ж колеса має. І скільки б вона не важила, її запхав всюди, і, і це, і поїхав, її носити не треба. Повинна забрати сьогодні. Якщо встигне, бо там ще інші хочуть позабирати. Я кажу, хто перший, того і тапки. Вона при... надумала на сьому годину, а в сьомій я в школі, тож мені прийдеться когось іншого на... просити, щоб допомогли з тою коляскою.
Але нічого, щось придумаємо. І що? І все. Все. Зараз я поп'ю кави. Хочу кави попити. Кави з солодким. Їсти не хочу, бо сьогодні будуть вареники. Ох. Сьогодні Артур буде робити вареники. І я прийду вже на свіжі вареники. Повечеряю і буду відпочивати. Бо сьогодні ще школа, так що я мушу йти в школу. Е, Пилосос сьогодні знайшов класний коврочист. Наші клінери, напевно, що викинули, обрізали кабель. Не знаю, для чого це вони зробили. Добре, що в мене купа екстра кабелів. Я перевірив, він працює. Я думаю, його комусь віддати. Продавати там двадцять доларів. Можна, можна, звісно, і продати, але таке, це фігня. Я краще у, комусь подарувати. Кажуть, відео не цікаве, вже не таке, як раніше. Та, бо я більше нічого не роблю. У мене робота, школа, все. Це капець. Я ні фільми не маю часу подивитись, ні ігри побавитись, ні щось зробити. От поприбирати. Добре, що на вихідних зайнявся. Підсвітку закінчив і колонки встановив. Все. І гарно поставив собі тут, все як має бути, підключено. Плюс знайшов вчора кабель ейч ді ем ай. Е, хтось викинув кабель, і, не знаю, якась була апаратура європейська, бо там, е, навіть американська, бо там вилка була інакша, було три види перехідників, ейч ді ем ай кабель і ще один із, це було подібне на принтер, бо там вхід був для принтера. І ейч ді ем ай кабель, який мені треба. Я, я купив розгалужувач на три ейч ді ем ай. Один йде до проектора, а три входа. Один від комп'ютера, від е, ТВ-приставки і ще один буде від телефона. Наприклад, з телефона зразу напряму передавати сигнал на проектор, на екран. Це я ще хочу зробити, але це вже дуже просто. Тут я підключу, це поставлю збоку, тут буде одна кнопочка, цик-цик, поміняв режим і все. Ніби в кімнаті вже більш-менш прибрано і можна, можна вже відпочивати. <laughs> Але тільки коли. Нема коли. Добре, не буду затягувати, буду щось робити знову.